преміум партнер української прем'єр-ліги, отже, після перемоги над ворскою в минулому турі 2-0, Колос зробив дуже великий крок для того, щоб убезпечити себе від вильоту чемпіонату України. Так ми говоримо навесні саме про такі категорії. Колос команда, яка декларує значно вищі цілі. Нарешті виграв перше за сім поєдинків. Колос набрав 28 очок, і не у такій скрутній ситуації, як Олександрія, перебуває в Олександрійців. Знову ж таки, з урахуванням сьогоднішнього вже результату набраного очка у Болонії ситуація вже загрозлива. Тому ось ця передматчева розмова, передматчеве налаштування. Вони цілком зрозумілі і багато що у команди не виходило в попередніх турах. Багато що Олександрійцям не вдавалося. Давайте пригадаємо останній поєдинок. Це е, поєдинок е, таких легких парадоксів. Олександрія має бути в першу чергу заряджена на успіх. Ось момент із Михайленком. Він перехоплює м'ячі і пробиває по воротах. Ось перший удар від Миколи Михайленка. І другий загалом від гостей сьогоднішнього поєдинку. Михайленко здорово розібрався в ситуації. Відчув він момент, відчув, куди м'яч відскочить. Ой-ой-ой. Як почали, так і закінчили атаку Олександрійці з хвосток Деревінського лежить на газоні Сергій Лог... Логінов, і чи це механічне пошкодження, чи все ж таки безбородько настільки поборовся з Логіновим, що саме Форвард в лапках допоміг центральному захиснику Олександрійців зараз лежати на газоні? і, Мабуть що. Ні. Безбородько тут ні до чого, він ще обернувся. Очевидь, почув крик. Саме де з поля, але ми бачимо характер ось цієї ходьби. Шкутильгає дуже очевидно, шкотильгає Логінов. Богдан Білошевський, номер 16 Ну, і Білошевський на полі. Андрій Татовицький той, хто може вигадати, той, хто може зробити передачу, ну і взагалі от, травмовані Валерій Лучкевич, травмований Дієго, ще Андрій Богданов відсутній через пошкодження. Це все ті футболісти, яких ми сьогодні на полі не побачимо, хіба що на трибунах. Колись прострілює. Костишин. Увага! Костишин! Ще один простріл. Мілько. Мілько вибиває м'яч за межі поля. Стелиться у підкаті і закриває зону. Перерізає цю передачу. І момент достатньо непоганий. Керівництво колоса. Можливо, один із головних кадрів першого тайму зараз ви бачите. Ось момент. Момент, який оживив навіть трошечки стадіон, адже м'яч увага був у воротарському майданчику Олександрійців. Пішла подача від ємця з правого флангу, пішла подача в бік безбородька, чи тотопалова загалом дуже правильна по лінії воротарського майданчика. Атакує колос. Подача у штрафний майданчик. Створюється шанс. Рангел рангел стрибає. Білошевський головою м'яч вибиває у силовій манері. Ранґал після того, що й падає. Арбітер гру не зупиняє. Цікавий стався епізод вперше в сьогоднішньому матчі. у чужому штрафному майданчику було три гравці колоса проти одного суперника. Але атака триває Ось гольовий шанс для колоса. Простріл на бурду. Ще один простріл може бути. Можливо, зараз атака закінчиться. Моментом подача кампуш. М'яч вибиває за межі штрафного майданчика. Колос ожив. Нічого собі. Подача ще одна бурда головою б'є над воротами. М'яч летить 53 третя хвилина. Фіксуємо ковалівський Колос створює свій найкращий шанс у матчі. Дійсно, шанс гольовий. Смирний і Джованні – це гравці, які можуть замінити по позиції Костишина. І Кирило Ковалець теж іде з поля. Отже, Джованні, э, Джованні з великою долою ймовірності виходить на фланг. Ну а смирний Кирила Ковальця у центральній зоні. М'яч повертається до калітвінцева. Ще один шанс подати. Хороша подача. Удар по воротах. М'яч летить над воротами. Причому цей удар відбувається від свого ж від захисника. Арбітр показує на кутовий. Ось це непогано. Калітвінце має можливість подати, прострілити. Калітвінцев прострілює погорілий м'яч летить повз ворота. Ну що ж, давайте називати це найкращим шансом. Двох команд у сьогоднішньому поєдинку. Владислав погорілий був надзвичайно близько до воріт суперника. Подивимося на його роботу. Він вилітає за спини Бондаренка. Бондаренко дивиться на м'яч. Погорілий виграє позицію. і Пробиває повз п'ять Ільїн Б'є поворотах, і м'яч в сітку з зовнішньої сторони влучає. Ось він шанс. Олег Ільїн був у поворотах і знову ж таки з мінімуму. Міг витиснути зараз гол. І попросив заміну Руслан Ротанів. Що цікаво, зараз саме він маякнув арбітру, що саме зараз, і якнайшвидше, хоче заміну. Виходить Кравченко замість Білошевського. І Відповідь Олександрійці. Увага! Погорілий! Може бити по воротах! Погорілий м'яч і стеле його повз ворота. А це шанс, який треба було. Будемо говорити реалізовувати. Мав значно краще пробивати. Владислав погорілий. Після того, як помилився на виході Кирило Фесюн. Після того, як пролетів повз м'яч, просто не зловив, як то кажуть, як слід на лапу. М'яч погорілий. А літвинцев подає на дальню стійку, подає тут Фесюн. Цуріков. Цуріков віддав на Чорномор. здорово. Чорноморець подає штрафний майдан! Чик, удар. І ось він цей момент. Удар! М'яч повз ворота летить. Рангел б'є і не забиває. Але перед тим, перед тим, чудовий сейв Микити Шевченка після удару Владислава Велетня. Казав же я вам, що цей момент буде. Ось він, схоже. Чорноморець виконує подачу. Шанс. Микита Шевченко просто чудово на лінії ногою м'яч відбиває. Фантастична здатність цього ротаря робити сейви ногою. Ну і далі Рангел. Рангел зобов'язаний бити краще. І навіть в такій ситуації. Коли м'яч пострибав після його удару, все одно він міг залетіти у ворог. Матч у Ковалівці закінчується з рахунком 0-0. Команди ділять очки. Колос давайте говорити так. Відривається від зони перехідних матчів. Колоса 29 очок. Після 25 поєдинків у Чорноморця 29, в зорі 27. Олександрії після 26 ігор. Тепер 26 очок в оболоні 22 І от така ситуація. Ситуація, в якій команда Руслана Ротаня знову не виграла. Ситуація, в якій вона не виграла шостий матч поспіль і більше того могла і програти. цей гравець Владислав Велетень реалізував фактично єдиний голови гольовий шанс колоса за матч на 93-й хвилині. Розв'язка могла бути. Знову нещасливою для Олександрій.